Gdzie oni są?
Привіт! Це Вінілова майстерня, і сьогодні в нас Nowe Sytuacje. Альбом, з якого в 1983 році почалася нова епоха в польській музиці. Republika – це символ. Чорно-білий, контрастний, впізнаваний з першого погляду, як і обкладинка цього альбому. Наше завдання – відтворити конверт максимально близько до оригіналу. Та сама графіка, ті самі кольори, без прикрас, без спрощень, лише точність і повага. Бо коли маєш справу з такими знаковими платівками, важливо не перекривати голос часу, важливо його зберегти. Цей конверт – реконструкція. Ми ніби перенеслися в той самий момент, коли Nowe Sytuacje вперше з'явилася на полицях магазинів. Вінілова майстерня – тут ми не просто друкуємо обкладинки, ми повертаємо музиці її обличчя.